Казкові пригоди Гаррі Поттера та його друзів нещодавно відбулися у Бродах. Деталі у сюжеті.
Час зупинився.
Зупиніться! Герміона, ти молодець! Друзі, за мною!
Захоплююча вистава про дивовижні історії хлопчика-чарівника пройшла у Бродівському народному домі.
Потрапити до забороненого лісу.
О, я вам скажу, що ми і так до нього потрапимо і будемо відбувати там покарання, якщо вчасно не прибудемо до Хогвартсу.
Роне, як ти не розумієш? Це дуже важливо, якщо е, в записці е, сказано. До речі,
Що?
я вам зараз все поясню деталі.
А.
Дивіться, сьогодні вранці до мене завітали Аліса та Капелюшник. Але це не смішно. Вони передали мені записку. В ній написано: врятувати заборонений ліс. Хогвартс у небезпеці.
По дорозі у магічну школу Хогвартс Гаррі зі своїми друзями Герміоною і Роном потрапляють у загублений ліс.
Та не бійтеся, ходімо за мною, я вас проведу.
Гаррі, я б їй не довіряла.
Герміоно, у нас немає іншого виходу.
Швидше, швидше.
Нас може затягнути.
Обережно, йдіть, обережно, обережно, за мною, за мною. Давайте, давайте, давайте. Давайте, давайте. Ідіть, ідіть. Ну, я тут живу.
Дуже гарно.
А хочете чаю?
Так.
Зараз, зараз. Пийте.
Дякую.
Пийте сміливіше. Він отруєний.
Слухайте, а що то там плаває?
Ну що плаває? Ну, ну мухи плавають у, у щурячому сиропі. Ну нічого страшного, що таке?
Я такого не питиму.
І я вже вилив.
У цей день зібралося багато маленьких глядачів подивитися виставу. Щоб подолати темного мага, вони звернулися по допомогу до білого лицаря.
До речі, сьогодні вночі, сьогодні вночі до мене прилітала якась біла сова, коли я спав.
Біла сова! Це моя сова Букля.
Букля, шмукля, мукля, не, не важливо. Так ось, ця біла сова принесла мені записочку, в якій було сказано, що я маю допомогти Гаррі Поттеру та його е, друзям. І вони натомість мають допомогти мені втілити у життя мою мрію. Також вона говорила про е, світло вічності і таке інше, і таке інше.
Так, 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 так. Мені теж сьогодні надходила за- записка. Можете розповісти Про світловічність.
Так, я можу розповісти, але я маю це розповісти лише Гаррі Поттеру. А як я можу знати, що ти, ти, хлопчику, і є Гаррі Поттер?
А,
Ну, це і є Гаррі Поттер, ми його друзі. А хто ж ми можемо бути?
ну тому що ми шукаємо саме вас.
Так?
Логічно. Логічно, але нерозумно. Добре, добре, добре. Я розповім вам про світловідність. Зачекай.
Далі друзі пішли дорогою до синьої відьми.
Робиш, чому тут так смердить, а?
Науковий експеримент.
Експерт що?
Експеримент! Тут, між іншим, лабораторія, не якась там хатка на курячих лапках.
Зрозуміло. Зрозуміло. Я справа в тім, що привів до тебе оцих подорожніх. Це мої нові друзі.
Чого їм треба?
Оце Гаррі Лобстер.
А, е, Поттер.
А, Гаррі Поттер, так. Гарагуля і...
Герміона!
Неважливо, і Хром. Неважливо, так ось. До цього молодого хлопака сьогодні вночі прилетіла така біла сова.
Стоп, ботаніку!
Біла сова.
Так, біла сова, Альтус Совіус, яка...
Але це ж не просто сова.
А що?
Цю пташку залишили останні жерці стародавньої королеві. Це кур'єр, посланник, засіб зв'язку, якщо хочете.
Послухайте, а в мене є щур Короста, може він теж який кур'єр.
Ха-ха.
Рон. Ми про щура потім поговоримо.
Так, Герміона, потім, потім.
Так, так, ти не переживай, все у цьому світі не просто так. І твій щур теж. О, до речі, ви, напевно, з дороги зголодніли, так?
Так.
А вже ж?
Сідайте, я вас погодую.
Ми хочемо поїсти, а чому б і ні?
Ось, будь ласка. До речі, у мене нічого немає готового. Будете голодні сидіти.
Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online.